Беру в поганих та віддаю хорошим. Співачка Оля Полякова відповіла на критику через виступ на скандальному весіллі екс-прокурора у Львові та порівняла себе з Робін Гудом. У інстаграмі Полякова оприлюднила відеозвернення та заявила, що не займається аудитом своїх замовників та чесно заробляє гроші. Натомість, якщо ж хтось їх отримує неправомірно, цим мають займатися відповідні органи, а не артисти. Також вона ствердила, що співає не лише за гонорар, але й безкоштовно, зокрема перед військовими, медиками та дітьми.
Скажіть мені, будь ласка, хіба чиновник звітує перед артистом, а? А може, він повинен звітувати перед тим, хто його наймає, перед владою? То може, влада мені відповість і всім нам, звідки у цих людей гроші? Бо за свої я можу відповісти. А ще можна завести щось схоже на сайт «Миротворець». І в нас буде список. Будемо знати, в кого можна виступати на весіллі, а в кого не можна. Я не можу стояти на вході на мій концерт з вимогами заповнити декларацію. Нехай цим займаються спеціально навчені люди, які отримують зарплату з наших з вами податків.